Алло, топ-клуби? Захисничок потрібен? Трансферне вікно в Європі відкривається вже за тиждень, і для найсильніших команд є крутий варіант для підсилення. Ви його добре знаєте: центральний захисник Борнмута та збірної України Ілля Забарний. Молодий українець є однією з двох основних цілей Тоттенгема. Про це нещодавно писало англійське видання The Mirror. Також у пресі називали італійський Інтер. Ігор Циганик у своїй авторській програмі розповів саме про інтерес шпор до Забарного.
Тоттенгем хотів підписати Забарного ще минулого року. Ще минулого літа хотів підписати Забарного Тоттенгем. Але в них там, я ж кажу, там в них було щось, там в них якась історія була пов'язана з фейерплей, фінансовим фейерплей. І вони не готові були робити пропозицію. І наскільки я розумію, що Тоттенхем не залишає спроб, не залишає думок про те, щоб підписати Забарного. Для них важливо, що він зараз там набрався досвіду в матчах за Борнмут. Якби, знову ж таки, Борнмут вилітав, то, наскільки я розумію, що Тоттенхем мав право першої ночі, щоб викупити контракт Забарного. Ну, наскільки я так усвідомлюю, як я собі це все уявляю. Тому я чекаю, що Забарний в Тоттенхемі опиниться, можливо, взимку, можливо, наступного літа.
Напиши у коментарях, чи віриш ти, що Забарний опиниться в Тоттенгемі. Ну а так само не забувай про круті акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Свою вигоду від ймовірного трансферу Забарного має і київське «Динамо». Йдеться про ймовірні 20%. Президент киян в ексклюзивному інтерв'ю Володимиру Звєрову розповів, чи стежить він за ситуацією з Забарним та іншими екс-динамівцями, які грають у Європі та фактично є активами «Динамо».
Я дуже радію за це. У мене дуже гарний підписаний контракт. І я вірю в те, що Циганкова продадуть за великі гроші. І все те, що, як то кажуть многі журналісти, що «Динамо Київ» не вовремя його продало. Ми все зробили, все зробили вовремя. І це ми получимо великі гроші за Циганкова і Жирона і ми.
А Миколенко, там є щось подібне?
І Миколенка, і Забарний, все є подібне.
Є декілька причин прогресу Забарного. Перша – це стабільність. У цьому сезоні Ілля зіграв найбільшу кількість часу серед усіх футболістів Борнмута. 16 матчів зі старту і 1440 награних хвилин. Причина друга – прекрасне вміння читати гру. Забарний другий в АПЛ за кількістю заблокованих ударів суперника. В еліт таких 20. Він випередив таких гравців, як Робінсон із Шеффілда, Агерт із Вестгема, Доусон із Вулвергемптона. Більше тільки у Тарковські з Евертона – 23. Якщо брати суто емоційно, мені найбільше запам'ятався шалений блокшот, вибачте мені вже таку баскетбольну термінологію, у матчі з Крістал Пелас.
Таку гру навіть зацінила прес-служба Борнмута і залишила приємний твіт із словами захоплення цією дією Іллі. Загалом прогрес українця відзначають і тренер, і партнери.
Думаю, Заба ще дуже молодий. Ми повинні розуміти, що він дуже молодий. 21-річному гравцеві нелегко щотижня виходити у старті на матчі АПЛ проти топових суперників. Я вважаю, що Забарний вдосконалюється впродовж сезону. Зараз він демонструє надійну гру в обороні, і ми сподіваємося, що він зможе продовжити грати на такому ж рівні.
Забарний, я маю подякувати йому. Я думаю, що як для молодого центрального захисника він був неймовірним в останніх кількох матчах. Тож поєдинок проти Ноттінгем Форест Забарний вже звично зі старту і звично відіграв повний матч. Українець класними довгими передачами розпочинав атаки своєї команди. Я нарахував 4 таких. Деякі з них реально загострювали гру команди і відрізали гравців команди суперника. Також звертаємо увагу на цікаву статистику від порталу Опта. У Забарного 15 пасів у фінальну третину поля. З 23-ї хвилини Борнмут грав у більшості. Головний арбітр Роберт Джонс показав сумнівну другу жовту захиснику лісників Болі. Результативні події розпочались із стартом другого тайму. Майже одразу забив Ноттінгем зусиллями Ентоні Еланга, чим дуже потішив нового головного тренера Нуну Ешпіріту Санту. Борнмут відповів дублем Домініка Соланке. Для нападника вишень це були 10-й та 11-й м'ячі в АПЛ цього сезону. Ноттінгем відігрався на 73-й хвилині, відзначився Кріс Вуд. З повтору видно, що новозеландець підштовхував у боротьбі Забарного, але арбітр Джонс гол зарахував. І от розв'язка, 90 плюс 4 хвилина, подача у штрафний майданчик Соланке прекрасно завис у повітрі і прекрасним ударом головою приніс перемогу Борнмуту. Хет-трик від дев'ятки вишень і поточне друге місце у гонці бомбардирів. Аналітичний портал SofaScore оцінив дії Забарного у достатньо адекватні 6,9 бала. Ну і герой матчу Соланке 9,3. Напиши свої враження від гри Забарного у коментарях. Підтримай нас лайком, якщо тобі заходить такий формат. І загалом цікава саме твоя думка, чи варто Забарному взимку змінювати клуб?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.